Доброго дня! Сьогодні ми хочемо вам розказати, як простимулювати гортензію, щоб вона поміняла свій колір. Зазвичай білі гортензії кольору не міняють. Вони під кінець цвітіння тільки змінюють свій трошки відтіночок. Але деякі гортензії, більшість з них, міняють свій колір. Це все залежить від середовища, в якому росте гортензія, і від вмісту хімічних елементів. Зараз у мене в руках знаходяться дві гортензії – рожева, малинова. Рожева здатна міняти свій колір на блакитний, синій, фіолетовий. Це все залежить від властивостей сорту. Малинова здатна міняти свій колір на насищено червоний, яскраво червоний і на фіолетовий. Так само це залежить все від властивості сорту. А за допомогою яких добавок простимулювати гортензію поміняти колір, ми вам обов'язково розкажемо і покажемо в наступному відео. Усім гарного дня! Па-па!